Пане Володимире, давайте розпочнемо з того питання.
Отже,
Як вже сказали, у міськраді ухвалили рішення збільшити виплати мешканцям, чиє житло зруйнувала армія Р Ф. Розкажіть нам, будь ласка, про цю ініціативу. Як це відшкодування можуть отримати містяни?
Це була ініціатива міського голови після перших ще його виїздів на місця трагедії, де були е, розрушені цілі будинки, і вони не е, реконструкції не підлягають. Потім була страшна трагедія, прильот чотирнадцятого січня, коли будинок сто вісімнадцять на Перемозі був дуже сильно постраждав від ракети ікс двадцять два. І ця ініціатива закріп-, закріпилася, і ось, ось вона вилилася в рішення міської ради, яка цю ініціативу не тільки закріпила у програмі, але й ще й профінансувала, профінансували ми бюджет соціального департаменту конкретним вже, конкретною гривнею на виконання цієї ініціативи. Це дозволяє людям, які повністю втратили житло, тобто воно повністю знищено або знищено частково, але не підлягає реконструкції. Ці, на жаль, ці родини, які втратили житло повністю, вони мають право отримати по мільйону гривень від міської ради, е, ну, як в якості матеріальної, матеріальної допомоги.
Фінансової допомоги.
Це не можна назвати компенсацією, бо компенсація породжує за собою там деякі кривотолки російської мови. Це матеріальна допомога тим, хто постраждав, дуже сильно постраждав. Окрім того, є ініціатива обласної ради, вона стосується і обласної адміністрації, вона стосується безпосередньо цього дома, дому сто вісімнадцять на Перемозі, бо це така трагедія вже масштаба, масштаба, в масштабах країни трагедія, і вона отримала таку підтримку вже з обласного бюджету. Звичайно, це не компенсує людям моральні травми, не, не поверне, на жаль, загиблих або не відновить тих, хто живий, але сильно постраждав. Але це така, как би, такий крок міської ради і всіх. І крім того, до цього підключаються і бізнес, і приватні донори, і навіть міжнародні організації. Тобто, якщо все це буде за якийсь час докупи зібрано, то я вважаю, що ну, по, по дому сто вісімнадцять там мешканці отримають досить, досить суттєву суму матеріальної допомоги або якісь фінансових, від фінансових донорів якогось додаткового ресурсу на те, щоб відновити своє житло. Це буде суттєво.
Якщо я вас правильно зрозумів, то зараз формується цей пул, і незабаром ми вже будемо розуміти, що за суми, ну, звичайно, можливо, не ми, проте міська рада, міська влада.
Так. Так, так. Ну, цей пул вже, як би, він зрозумілий в загальних таких рисах. Міська рада дає мільйон, обласна рада дає мільйон, Міжнародні донори, бізнес збирає кошти на один з фондів міських і потім буде розподілятися між цими постраждалими. І трошки пізніше будуть надходити кошти, але вже є... Тобто є така організаційна підготовча робота, щоб ми могли отримувати кошти міжнародних донорів, тобто вони будуть трошки пізніше, але, але вони теж будуть, і вони теж будуть розподілятися через матеріальну допомогу на постраждалих.
А скажіть, будь ласка, донори, так, які допомагають, вони тільки грошову допомогу надають чи, можливо, ще якісь?
<laughs> Ну, як, як фінансист, я спершу кажу про гроші, але це був величезний потік і е, одягу, і продуктів харчування, і медикаментів.
Угу.
Їх збирали декілька пунктів незламності, які є е, безпосередньо е, недалеко від цього міста трагедії. Вони були визначені як базовими, для, базовими такими локаціями для збору цієї допомоги від е, небайдужих громадян. І це було дуже так, російською мовою, трогательно і дуже, ну, таке, такий був позов у людей, і ніхто нікого не примушував, навіть не просив. Ми тільки оприділили, визначили локації, і люди туди, небайдужі громадяни, вони розбирали завали, вони допомагали ем че есникам та, ну, силам, які демонтували цю наслідки трагедії. Вони надавали людям житло, якісь допомогу первинну на містах. І потім от ці три локації приносили від одягу до одяг, їжа, медикаменти. Ми, місто забезпечувало там психологами, якимись дитячими спеціалістами, медичними спеціалістами. Тобто це таке сумісне зусилля для того, щоб забезпечити людям максимальний комфорт. І це було реалізовано навіть не, не з якоїсь там подачі чи команди від міськради. Це був такий порив і кооперація е, не по команді, а по зову серця.
Ну і з цим зрозуміло, вичерпно зрозуміло. Давайте рухатись далі про постанову п'ятсот дев'яносто, про яку ми вже неодноразово говорили, проте є оновлення. Знаємо, що наприкінці двадцять другого року щось там десь змінилось, якісь правки внесли. Скажіть, чи вплине це на життя нашого міста?
Вплине, безумовно. Ну, по-перше, те, що я оприлюднював, це ми отримали змогу там де, деякі дорожні роботи провадити по місту. І я вважаю, що це в нас вже, коли буде трошки тепліше, це містяни побачать на наших дорогах, що нам стало простіше виконувати роботи по ремонту внутрішньоміських доріг. Плюс ми отримали можливість капітального ремонту ліфтового господарства. Але в нас цю проблематика на глобальному рівні вирішена вже декілька років тому, тобто є такі точкові моменти, але в цьому році ми теж, по-перше, перший акцент буде на ліфти в медичних закладах, ми їх капітально відремонтуємо. Ті, Ті, які були по черзі, але просто черга перейшла під час <laughs> дії п'ятсот дев'яностої постанови, і ці роботи не були виконані. Ми їх виконаємо в цьому році, це дев'яносто відсотків. І подивимось по житловому фонду, може деякі ліфти, такі, які потребують критичного капітального ремонту, ми теж зробимо.
Давайте наостанок, у нас трохи часу ще залишається. Ось та тема, яку ми анонсували. Вчора ви були на відкритті релокованого бізнесу. От, е, розкажіть, будь ласка, яким чином місто допомагає, кому допомагає, чому це важливо, як це відбувається?
Допомагаємо всім, і ми такі за... Перше завдання – це конкретні кроки. І от безпосередньо цьому підприємцю, який відкрив заклад, ми допомагали взагалі дуже широко. Ми допомагали з перевезенням обладнання із е, того міста, з якого він релокувався. Ми допомогла, допомагали із складським приміщенням, де він міг е, зберігати те обладнання, яке він перевіз. Ми допомагали з якимись організаційними моментами по нашим всім е, ну, державним і міським інституціям. Ми, я не знаю, чи по цьому підприємцю це було, але така велика в нас е, е, великий шар допомоги – це був допомога з розміщенням е, персоналу. І от, от це, звичайно, е, більш стосувалося потужних підприємств. У нас декілька підприємств переїхало досить потужних, таких промислових, можна так сказати. І от, ну, в них, звичайно, персоналу більше, ніж у приватного підприємства у сфері харчування, і ми досить потужну допомогу їм надавали саме в розміщенні персоналу. Це було для них найважливіше. Була допомога з пошуком виробничих приміщень та якихось локацій. Цим також займалися. І всі побажання, ну, тобто ми збирали замов, заявки від підприємців і намагалися їх реалізувати в плані конкретної допомоги.
Дуже вдячні за роботу, яку виконуєте, за те, що завітали до нас сьогодні. На жаль, час лімітований, тож маємо завершувати.
Дякую вам.
Володимир Міллер, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів.